Ви бачите на слайді.
За останнє десятиліття значно змінилася суть визначення могутності та безпеки тієї чи іншої держави. Зараз це не стільки багатство надр чи чисельність населення, як здатність країни крокувати в ногу з високими технологіями.
Ви бачите такі країни, які не мають корисних копалин, не мають нічого, на камнях живуть, мають найбільш розвинені економіки. Японія, Корея, Ізраїль. Можна перелічувати. Китай. Прорив у майбутнє, найбільша економіка у світі на сьогоднішній день. Випередження за багатьма показниками навіть Сполучених Штатів Америки – це високі технології.
У презентації високотехнологічних здобутків взяли участь понад 50 учасників. Ними стали не лише курсанти, а й студенти та школярі. Про більшість їхніх доробків ще десяток років тому йшлося хіба у фантастичних творах.
І дуже цікаво для освіти області те, що саме цей заклад, військовий інститут, став на сьогодні ініціатором такої гарної виставки, такої гарної справи. Я переконаний просто, що вона знайде своє продовження в подальшому. На сьогодні високотехнологічні здобутки наших молодих вчених, студентів, учнів, безперечно, це майбутнє держави.
Багато експонатів можуть стати реальними помічниками у різних галузях господарювання. Приміром, на безпілотні літальні апарати покладають надії в аграрному секторі.
Як це я бачу для своїх службових інтересів, будемо так говорити, то я бачу те, що ми маємо понад, взагалі площа області складає понад 3 мільйони гектарів, із них третина ліси, третина землі сільськогосподарського призначення. І дуже хотілося б, знаєте, там нажати кнопочку і подивитися, де скільки комбайнів працює, скільки машин виїхало від комбайнів, де вирубується ліс, де, можливо, навіть якийсь хтось організовує вже стихійне сміттєзвалище.
Головними напрямками виставки стали кібернетична та інформаційна безпека, космічні технології та роботизовані комплекси.